Я помітив, що багато українців жахливо, чи не багато, чи деякі, чи найбільш емоційно дуже засмучуються, коли чують цю позицію. Їм чомусь дуже хочеться вважати, що це війна всіх росіян, що якісь росіяни їх ненавидять. Є якісь росіяни, яких там називають різними неприємними словами, які їх ненавидять. І ось тому Путін, розв'язавши цю війну, нібито висловив якісь там народні прагнення. Усе, що я знаю, свідчить про те, що це повна нісенітниця. Це нісенітниця повністю відірвана від реальності.
Боже, яке кончене!
Я прожив там перші шістдесят років свого життя, досить багато. Я жив саме в цьому Куйбишеві Самарі на Волзі. Це досить показово, тому що це дуже багатонаціональний регіон. Я взагалі не можу згадати жодного випадку, щоб хтось навіть зауважив, що у нас у групі був Коваленко.
У ефірі українського медіа росіянин розповідає українчикам, що росіянчики то вони війни то не хотіли, не хочуть і не бажають. То все Путін, то війна Путіна. Як ви цього не поняли одразу? Ну що ж ви це продовжуєте ненавидіти росіянчиків? Що ж це ви собі там дозволяєте? Це все Пипа організував, це все він, козьо. А, а, а от люди у Росії, вони хороші, вони добрі, вони вас люблять, розповідає нам Марк Солонін. Звичайно, у нас тут Гайдай називає Марка Семеновичем істориком, а історики це ж все ж таки науковці. Але все ж таки Марк Семенович забув, що науковець не має ґрунтувати свої висновки, ну, умовно кажучи, на своєму життєвому досвіді. Тобто це нерелевантний аргумент, оскільки на цей нерелевантний аргумент я можу знайти дуже багато прикладів з того самого інтернету, але з іншої сторони, які ці аргументи будуть розбивати висновки Марка Семеновича.